Привіт! Сьогодні поділюся з вами ще одним рецептом зефіру. Це буде саме полуничний зефір. Найголовнішим є те, що він повністю натуральний і ви зможете приготувати його в будь-яку пору року. Насамперед вам потрібно підготувати білок. До нього потрібно додати цукор, ось так, а потім відправити на парову баню і постійно помішуючи довести до повного розчинення цукру. Тим часом в каструлю з товстим дном додайте пюре полуниці, воно може бути як із свіжої полуниці, так і з мороженої. Після цього в каструлю додайте цукор. Далі потрібно додати глюкозний сироп. Якщо ви не маєте глюкозного сиропу, його можна замінити на інвертний сироп. Також можна замінювати на цукор та мед. Трішки перемішали, потім додайте агар-агар силою 1200. Після цього відправте на середній вогонь, а коли маса закипить, проваріть ще 3 хвилинки. При цьому потрібно постійно помішувати. Цукор у білку вже повністю розтанув, далі його потрібно збити. Спочатку збивайте на мінімальних обертах, а потім можна вже потрішки збільшувати. Коли маса трішки спіниться, додайте лимонну кислоту. Зовсім трішки. Продовжуйте збивати, поки маса не досягне стійких піків. Бажано збити білок до того, навіть коли ви почнете варити сироп. Ось тут я потрішки вже у збитий білок додаю готовий сироп. Додавати потрібно дуже обережно, оскільки сироп є достатньо гарячим. Колись почула таку думку, що коли ви збиваєте зефір, то ось ця маса, яка збирається на стінках миски, нібито її не можна, щоб вона потрапляла в основну масу. Але це не так. Знімайте періодично із стінок і продовжуйте збивати. Відразу після того, як було введено весь сироп, маса ще достатньо рідка. Її необхідно далі продовжувати збивати до тієї пори, поки не утворяться стійкі піки.
Скільки це займе часу, все залежить від того, який у вас міксер і якої він потужності. Поступово маса стає світлішою і більш щільною, але, наприклад, ось на даному етапі вона ще не готова і потрібно продовжувати збивати. Я збила приблизно ще 1-2 хвилини, і ось тут уже добре видно, що маса тримає форму. Зараз потрібно швиденько перемістити її в кондитерський мішок із насадкою закрита або ж відкрита зірка. Зефір потрібно відсаджувати на пергамент і бажано підготувати його заздалегідь. Техніка, в якій потрібно відсаджувати зефір, досить легка. Натискаєте на кондитерський мішок, маса виходить, а коли ви хочете вже закінчувати, ви зробили зефіринку такого розміру, як хотіли, просто перестали натискати і в кінці ніби як ставите кому одним рухом. Ще раз на одній зефіринці вам покажу. Ось дивіться, натисла, потім перестаю натискати і ставлю ніби як кому. Тут все просто, доки ви не натискаєте на кондитерський мішок, маса із неї не буде виходити. І ваша робота буде виглядати достатньо охайно. Із всієї зефірної маси у мене вийшло 26 зефіринок. Далі їх потрібно залишити при кімнатній температурі для стабілізації, приблизно на 10-12 годин. Частину зефіру я покрию шоколадом, молочним та чорним в рівних пропорціях. Його потрібно розтопити на паровій бані і коли вже він повністю розтане, додати 2 чайні ложки олії. Беріть саме рафіновану олію, інакше її буде відчутно вже в готовому виробі. Для покриття зефіру шоколадом вам знадобиться решітка. Під низ, під решітку обов'язково покладіть пергамент. І ось так зверху викладаєте зефір. Для покриття кожної зефіринки я перемістила шоколад в кондитерський мішок і ось так обережно покрию ним кожну зефіринку. Якщо на даний момент ви не маєте кондитерського мішка, це не біда, ви можете наносити шоколад просто ложкою.
На 9 ось таких невеличких зефіринок діаметром приблизно 6 см у мене пішло 2 плитки шоколаду. Якщо ви захочете покрити весь зефір, то вам знадобиться приблизно 5-6 плиток шоколаду. Ось так, постукайте, це для того, щоб зайвий шоколад стік із зефіру. Шоколад, який стік із зефіру, також знадобиться. Я знову його переміщаю в кондитерський мішок і ось так за допомогою нього відсаджую ось такі невеличкі кружечки. За допомогою них дно зефіру також буде в шоколаді. Ось так, обережно знімаючи зефір із решітки, відразу переносити його на шоколадні кружечки. Шоколадні кружечки під вагою зефіру розпливаються і таким чином закривають дно зефіру. Далі поставте зефір в холодильник, щоб шоколад на ньому стабілізувався. Якщо ж ви не плануєте покривати зефір шоколадом, вам потрібно підготувати суміш крохмалю та цукрової пудри в рівних пропорціях. Гарненько все перемішали, щоб цукрова пудра та крохмаль об'єдналися, і далі, одягнувши рукавички, можна продовжувати роботу. Для кожної зефіринки вам потрібно підібрати пару. З'єднати їх між собою і лише потім покрити ось такою сумішшю. Ось така краса в результаті виходить. В роботі із зефіром є невеличкий нюанс. Вам обов'язково спочатку потрібно з'єднати дві половинки і лише потім покривати їх сумішю цукрової пудри та крохмалю. Інакше, якщо хоч трішки цукрової пудри та крохмалю потрапить на дно зефіру, він не зможе з'єднатися із його половинкою і вони будуть просто розпадатися. Показую вам вже готовий зефір в шоколаді, він повністю стабілізувався, дно покрите шоколадом, все добре. Трішки згодом покажу вам, який же він всередині. Ось такий чудовий зефір в шоколаді ви маєте отримати. Шоколад повністю стабілізувався, він тоненьким шаром покриває зефір. Повірте, це дуже смачно. Зефір виходить повітряний, в міру солодкий і навіть з кислинкою. Тож обов'язково раджу приготувати.
Зефір, який не покривається шоколадом, також вартий вашої уваги. Якщо ви не полюбляєте шоколад, цей зефір точно для вас. В будь-якому випадку зефір, який зроблений власноруч, завжди буде кращим, чим просто якщо ви його купите. Показую ближче, дивіться, яка краса. Так і хочеться знову його приготувати та з'їсти. Якщо вам сподобався даний рецепт, а він не може не сподобатись, обов'язково підпишіться, щоб не втратити його. А я дякую всім за перегляд і смачного!